Загартований історією, перевірений часом. Він творить майбутнє український характер. Прямо зараз НАТО завдає удару по Росії. Альянс ставить приціл через Балтійське море, Калінінград, Ахілесова, п'ята РФ. Російська пропаганда вже в істериці. Шок залужний рве медіапростір. Залізний генерал повертається. Це поставило на вуха весь світ. Європа б'ється за Україну до останнього. Мерц та Макрон жорстко наїхали на Трампа. На Росії катастрофа санкції добивають путінську економіку. Кремль вже не знає, куди бігти. Нова суперракета для України. Чехія вривається у війну проти Росії. Удар глибину РФ гарантовано. Західна зброя вже на старті і готова розтрощити ворога. Сенсація Кадирову забили стрілку, чекають в Україні. ЗСУ нищить ворога по всій лінії фронту. Нова лінія оборони шокувала окупантів. Про все це далі у нашому випуску. Пакельна точка. Шок. Захід тисне на Кремль. Калінінграду перекривають кисень. НАТО демонструє, де Росія без сила. Каліінград центр майбутнього удару. Путін у паніці НАТО наступає. План знищення міфу про велику Росію вже ухвалено. Альянс знає, як зламати Кремль без жодного пострілу. Захід готує удар по вразливих точках Росії. Про це дивіться просто зараз. Точка відліку. Війна Росії з НАТО розпочнеться з Калінінградської області. Калінінград, безусловно, один з найважливіших регіонів Росії. Наш форпост на западі. Кремль готує нові провокації. Російська федерація йде на іскуну ескалацію конфлікту. В Альянсі заявили про готовність ударити по Калінінграду. Калінінградська область є найзахіднішим регіоном Російської Федерації і ексклавом, повністю відокремленим від основних територій Росії іншими державами. Росіяни фактично перетворили Калінінградську область на військову базу. Основні формування включають сухопутні війська, авіацію, а також найбільшу морську базу Балтійського флоту. Тема Калінінградської області возникла как раз в момент максимального усилля Соєнних Штатів, какраз в питаннях закінчення війни в Україні. И на мой взгляд именно Калининградской областью и возможностью непосредственно противостояния с блоком НАТО Российская Федерация пытается отвлечь внимание Соединенных Штатов от украинского вопроса. Либо же создает прецедент так называемого обмена. Калінінград дуже часто стає центром російського брязканням зброї. Таким чином Путін промацує ґрунт можливо, НАТО. Ось, наприклад, під час спільних з Білоруссю навчань захід 2025 військові відпрацювали бойові дії на території Калінінградської області. Після чого Кремль туди перекинув іскандер, що становило загрозу для шести країн альянсу. Провокації саме з території Калінінградської області. Это и глушение GPS-сигналов, как морской, так и авиакомпоненты. Это, соответственно, передислокация на территории Калининградской области тех же «Искандеров», зенитно-ракетных комплексов С-400 и других средств поражения активной обороны армии страны-оккупанта. То есть, фактически, Калининградская область на данный момент милитаризируется. При цьому російська пропаганда продовжує кампанію з поширення дезінформації про підготовку країн НАТО до нападу на РФ. Річ йде про важливих санкциях со сторони країн ЄС в моменті в тому числі, блокади російського ексклава Калінинградської області і Російська Федерація заявляє о том, что подобное рішення стран ЄС создасть прецедент можливості применения вооруженної сили в моменте. снятия данной блокады. Российская Федерация дает понять, что, соответственно, возможность введения экономических санкций ЕС в моменте блокады российского слава эквала... Буде воспринято Российской Федерацией как як создання то тобто применение именно ворожовної сили з стороны Російської Федерації. Ще в липні союзники по НАТО заявили, що створили план нейтралізації Калінінградської області, який покликаний протистояти загрозам з боку Росії та забезпечити глобальне стримування. Страны НАТО проводят превентивного характера мероприятия в моменте укрепления обороноспособности данных стран и, соответственно, снижения возможности вторжения непосредственно на территорию Польши и Литвы. Это и передислокация дополнительных воинских контингентов, проведение совместных учений, причем как сухопутной, Морської такива здушної компоненти, ну і соответственно розробка планів можливості блокування Калінградської області. Росія зацікавлена, щоб в Альянсі були розбіжності. Їй потрібен розкол та розхитування єдності, щоб у такий спосіб створити серйозну кризу в НАТО. Але навряд чи це у них вийде. Вибухова новина залужно вірвався як вихор, тріумфальне повернення генерала. Як за головнокомандувач зриває маски, говорить те, про що мовчали. Система може не витримати. Західна зброя не врятує розпад Росії чи кінець України. Ми на порозі вирішальних змін. Усі деталі далі у матеріалі. Колишній голоком зсу а нині посолу Великобританії Валерій Залужний ймовірно, повернувся до України. Про це він натякнув у своєму Фейсбук. З головком опублікував спільне фото із своєю дружиною Оленою з лаконічним підписом Дома найкраще. А вже невдовзі на сайті видання Ліганет виходить стаття авторства заложного про ймовірну військову стратегію України наступного року. І ось дехто почав говорити, що це прямий крок до політичної кар'єри. Ногія no Багато партнерів України насамперед Америка. Вони постійно кажуть, що ось в Україні якась монополія влади не повинен бути президент Зеленський постійно при владі. Ось Україна показує, ми розглядаємо різні варіанти. У цій статті Залужний зазначив, що наприкінці 2023 року характер війни повністю змінився. На відміну від минулих текстів залужного, присвячених виключно військовим питанням, новий торкається й теми політики. На думку заложного для успішного продовження війни в Україні недостатньо військової стратегії. Потрібна чітка політична мета, яка дасть змогу побачити не тільки що робить супротивник, а й рухатися далі самим. Який результат війни Україна визначає перемогою? Цього зазначає залужний. Досі ніхто не знає. Вона має бути збережена. Наші діти, наші жінки, наші батьки мають жити у мирі, чого б нам це не коштує. А от у Росії є мета абсолютно чітка. Її образ перемоги ліквідації України як самостійної держави. Як головком пише, що залежність лише від постачання озброєння від партнерів ненадійний план. І навіть не тому, що рано чи пізно така зброя у них закінчиться а перш за все, тому що сама зброя з часом зміниться, і її вже не буде у наших партнерів. Залужний не лише критикує український уряд, але й пропонує ту саму політичну мету для країни. На його думку, перемогу для України має стати розпад Російської імперії, яка є екзистенційною загрозою Україні як незалежній державі. А поразкою він пропонує вважати повну окупацію України через її власний розпад, адже решта просто продовження війни. Безумовно, серед військових є відчуття, що силова підтримка вона присутня у Валерія Залужного. він наполягає, що по справжньому обезпечити Україну може лише вступ в НАТО, розміщення ядерної зброї чи військовий контингент союзників. Але Залужний визнає, що ці побажання нереалістичні, а отже, війна у тій чи іншій формі. Тут і закрадається питання, чи не планує Залужний політичну кар'єру, бо про це дедалі частіше говорять. Приміром, це прокоментував і дипломат, колишній посол України в Білорусі Роман Безсмертний. Перше і найважливіше, що я хочу зазначити, надзвичайний і повноважний посол Валерій Залужний уже вийшов за масштаби Міністерства оборони Генерального штабу. У нинішній ситуації я наполягав би на тому, що нова коаліція мала б запропонувати уряд, і власне його підходи достатні для того, щоб він очолив цей уряд. Його розуміння цього генезису розвитку не можна розтрачати цей ресурс на те, щоб він сидів у Лондоні і далі продовжував лише писати статті. Та й до того, що в регулярних опитуваннях населення про потенційне президентство залужний завжди займає лідерські позиції. Безумовно Валерій, Федорович... Безумовно, Валерій Федорович має позитивний імідж, але все-таки він не має досвіду управління саме не військовою сферою, а цивільною, і це може створити складнощі. Але на даному етапі я не готовий стверджувати, що ось ця традиція влади від президента Зеленського до президента. Давайте ще не називатимемо його президентом Залужним. Ця модель не розглядається як основна, а як один із варіантів більш ніж можливий. Але поки в Україні обговорювали можливе майбутнє залужного, він уже знову повернувся до Лондона і там зустрічав президента Зеленського біля трапа літака. Зеленський теж це розуміє і, звичайно, намагатиметься підтримувати добрі стосунки із залужним. Можливо, буде робити йому пропозиції вбудовування в систему влади, в якій президент Зеленський є головою. Все зводиться до одного, зазначає експерт. Навіть якщо у залужного є політичні амбіції, то поки що про це рано говорити. Адже все це зараз на рівні здогадок. Сенсація Мерці Макрон вимагають замороження активи Кремля для України. Захід давить на Трампа, відстоюючи Київ. Світ об'єднається проти Росії. а АВРФ катастрофа. Санкції роздирають економіку на шматки. Битва за Україну вирішує долю континенту. Європа продовжує боротьбу за Україну. Сьогодні у Брюсселі ухвалюють рішення, яке ще рік тому здавалося неможливим. Євросоюз знайшов юридичну лазівку, що дозволяє блокувати російські активи без одностайності всіх країн-учасниць. Опублікований текст, складний юридичний документ, який намагається вирішити дві суперечності: надати гроші Україні без прямих витрат для держав-членів і ухвалювати рішення без необхідної нині одностайності. Результат складний, але може спрацювати. По суті, країни ЄС вибираються з пастки, у яку самі себе загнали ще на початку повномасштабної війни. Усі ці роки доля заморожених російських активів залежала від настроїв однієї двох держав, готових блокувати будь-яке рішення. Тепер же Брюссель використовує механізм, передбачений на випадок економічних потрясінь. А війна Росії проти України офіційно визнана саме таким потрясінням. Тим часом у європейських столицях вже готують крок, який може стати найбільшим фінансовим ударом по РФ за весь час правління бункерного. Єврокомісія запропонувала виділити Україні 210 мільярдів євро підтримки до 2027 року. І значна частина цих коштів має надійти саме з заморожених російських активів. 185 мільярдів лежать у бельгійському депозитарії Євроклієр, ще близько 25 мільярдів на рахунках в інших країнах ЄС. Німеччина надасть 25% підтримки, що є найбільшою часткою серед усіх країн. Це особливо важливо зараз, коли саме Бельгія, країна, де розміщений Євроклієр, останніми місяцями гальмувала процес, побоючись юридичних наслідків і ударів по власній фінансовій системі. Бельгия больше всех опасается, что Россия потом попытается через суд вернуть эти свои активы, и в таком случае Бельгии нужна будет поддержка других государств. Вот. И поэтому все европейские страны, которые поддерживают идею Мерца, тоже пытаются убедить Бельгию. Я думаю, что в конце концов это удастся. И пока в Брюсселе вырешивается доля российских активов, европейские лидеры борются за еще один фронт – дипломатичный. І ключовими його фігурами залишаються канцлер Німеччини, президент Франції та прем'єр-міністр Великої Британії. Саме вони спільно з українським урядом продовжують відстоювати інтереси Києва перед США. Ми всі підтримуємо Україну, і ми всі підтримуємо мир та мирні переговори, щоб досягти сталого, міцного миру. І я вважаю, що багато зараз перебуває в наших руках. Фінансування, якість обладнання та підготовки української армії той факт, що Україна чинить опір у цій війні. А також те, що російська економіка починає страждати, особливо після наших останніх санкцій та санкцій США. І тепер, на мою думку, головним питанням є зближення наших спільних позицій європейців, українців та США, щоб завершити ці мирні переговори і знову зміцнити довіру в найкращих можливих умовах для України, для європейців та для нашої колективної безпеки. Але повернемося до санкцій і їхніх наслідків для Росії. Аналітики за інсайдер з'ясували, санкції буквально розривають ланцюги виробництва російського озброєння. Країна не може повноцінно проводити складну хімічну переробку. Доступ до необхідних реагентів закритий, імпорт стратегічних хімікатів просів. Особливо болісно це вдарило по виробництву ракетного палива, критичний у галусі, без якої неможливе сучасне озброєння. Вперше. Невно означало повномасштабної війни в Росії та фіксація в сентябрі місяця зниження производства ружа. Січас ті проблеми, котрої говорили що там Болгодам назад можливо, от, вони вже б'ють по ВПК Росії. але ефект від санкцій може бути ще сильнішим. Так гур закликає накласти обмеження на весь ланцюг виробництва. Адже зараз 13 із 49 російських компаній, причетних до створення таких ракет, як «Іскандер-М», досі не перебувають під санкціями. Смертельна ударна сила вже на підході. Чехія презентувала мега ракету для України. Західна зброя готова розірвати ворога на шматки. Демонстрація смертоносної потужності у сюжеті далі. Нова ракета для ударів по армії РФ та військовій інфраструктурі окупантів. Чехія показала свою ультрасучасну крилату ракету Нарвал, яку передадуть Україні для атак по окупантах. Розробила ракету з реактивним двигуном компанія «ЛПП» для чешської збройної промисловості. Це нова віха. В останні роки компанія LPP зосередилася на розробці безпілотних літальних апаратів, оснащених оптичною навігацією, яка дозволяє їм пересуватися навіть за умов перешкод з боку gps сигналу Ці дрони лягли в основу із дальністю польоту до 680 кілометрів. Нарвал має дальність польоту до 700 км, швидкість до 750 км на годину та бойову частину масою до 120 кг. Запуск нарвал крилатої ракети відбуватиметься кількома способами: катапультою зі злітно-посадкової смуги або дороги на візку, а також за допомогою твердопаливного ракетного прискорювача. У нас є реальне рішення, і це не просто модель, яка каже, що ми хотіли би з цим впоратися. Ми не маємо критично важливих постачальників. Ми виробляємо все від планера до композитних матеріалів та автопілота. Ракета здатна дістатись навіть до Москви та бази стратегічних бомбардувальників Енгільс, крім стандартного GPS та ймовірно інерційної системи. Нарвал має ще й візуальну навігацію, завдяки чому здатна діяти навіть в умовах відсутності GPS через активну роботу систем Реп супротивника. Але для запуску ракети в серійне виробництво необхідно провести тестові запуски, перевірити ефективність ракети. Полігоном для Нарвал стане Україна а цілями окупаційній. Війська, коли ми скажемо, що це працює в Україні, ми почнемо приймати перші замовлення. Протягом першого року двох ми хотіли б випускати сотні одиниць на рік. Нарвали мають стати частиною великої безпілотної екосистеми. За задумом, реактивна ракета повинна працювати в умовах нестабільного середовища і у комплексі з іншими безпілотниками. Ми відправимо 10-20 наших базових 40 кілограмових безпілотників, які зламають протиповітряну оборону супротивника. У той же момент над ними швидко пролетять два нарвали, а над ними пара невидимок. Що стосується України, то до нас нарвав на думку військових аналітиків прибудуть разом із чеськими безпілотниками Knight Ray Steel та МТС, щоб випробувати зграю в бойових умовах. Перше оперативне розгортування ракет заплановано на 2026 рік. Йдеться про січень-лютий місяць. Початок серійного виробництва ракет заплановано на березень. Шок Кадирови забили стрілку. Бійці вільної чкерії, що воюють на боці України, викликали Дондона на розмову в Україну. Фронт палає. Українські герої тримають найгарячіші ділянки на Покровському, Купінському, Запорізькому та інших напрямках. Зсу непорушні. Піде більше створено нову лінію оборони. Путінська м'ясорубка війни продовжує знищувати свіжий народ. Однак, бункер не хоче свіжої крові. Наказ вже підписано. Деталі в воєнному огляді. Смотри! Нічний наліт дронів у Чебоксарах, за повідомленнями росіян, постраждала місцева ТЕЦ. Ще одна гарна новина від українських захисників. 5 грудня безпілотники СБУ вразили термінал зрідженого газу у російському порту Темрюк. Внаслідок атаки згоріло понад 20 резервуарів із 30 наявних. Крім того, знищені залізничні цистерни. Не нудно жителям Курської області. Люди, будинки, яких зруйнувала і розікрала путінська армія, вийшли на мітинг через скасування виплат, які компенсували переселенцям зйом на житло. Бійці вільної ічкерії, які воюють на боці України, викликали Рамзана Кадирова на зустріч. Чи прийде Кадиров зустрітися зі своїми співгромадянами, не зрозуміло. да, придивіть місце доганти. Давайте доганути заклятися догону. Да, да. Ну а поки Рамзан шукає свій шлях, ситуація на фронті російсько-української війни залишається важкою. Ситуація на покровська Мирноградському направлінні залишається, дійсно однією з самих на фронті. Очевидно, що по інтенсивності бойових дій саме нашим військам. Об этом несколько дней, соответственно, не сообщалось. Удалось сегодня выровнять линию фронта, уйти из этих серых зон, которые существовали в районе, например, Сухого Яра и э, Лисовки, потому что там э, были соответствующие угрозы. Удалось беречь личный состав и, как я уже сказал, вывести из этих опасных районов и сегодня продолжать оборонную операцию и в районе Покровска, и непосредственно в Мирнограде. Стремуют за ЗСУ на и Тагулейпильском, Напрямках. Все локации на сегодня важны прежде всего тем, что это ключевые населенные пункты для нашей логистики. В том числе и гулейпольское направление. Это возможность врага сосредоточиться на огневом поражении и огневом контроле за нашей логистикой на Запорожском фронте за как минимум несколькими локациями, соответственно. Поэтому такие попытки активных боевых действий враг сегодня осуществляют, пытаясь проводить полноценные наступательные действия. Однако тут силами обороны удалось пока остановить врага, удалось скажем так, создать новую линию обороны, используя в том числе и ландшафт местности. И попытки врага Проникать через инфильтрацию в самый населенный пункт сьогодні максимально пресекаються. На Лиманському напрямку ворог почав застосовувати важку бронетехніку. На Олександрівському напрямку двоє українських захисників із 67-ї бригади взяли в полон шістьох окупантів. Ще один полонений із добропільського напрямку взятий нашими бійцями із 82-ї бригади. На відео Андрій Худяков, який підписав контракт із окупаційною армією через кредити, про що тепер шкодує. Я глибоко розчарувався ворожонах сіла Російської федерації. Тож то указано в контракті це не відповідає тому то, того написано. Путін планує поповнити лави своєї армії, а точніше закрити втрати новою кров'ю. Власне, тому підписав указ про чергові збори резервістів, які пройдуть у Росії вже у 2026 році. На цьому все. Більше пекельних новин з фронту. Дивіться вже у наступному випуску.